Що ж, дорогі підписники, знову таки всім привіт, на зв'язку з вами компанія VaSh CaRs, і ми пригнали для вас знову свіженький автомобіль з Європи. Це всіма улюблена Honda CR-V. Автомобіль у нас йде третього покоління, це якби є третє. Зазвичай ви у нас в більшості бачите автомобілі четвертого покоління, але що третє, що четверте покоління, вони є дуже і дуже популярні. Отже, попався нам дуже хороший варіант, класний, з пробігом 190 тисяч, 2012 року випуску. Це найновіший рік, який може бути саме в цьому поколінні автомобілів, це 2012 рік, на автоматичній коробці передач, на 2.2 дизельному двигуні, на повному приводі, на максимальній комплектації абсолютно, яка буває. Тут є панорама, тут є шкіряні сидіння з електрорегулюванням, лінзована класна оптика, повністю є все, друзі, в принципі, що буває в цих автомобілях. Тому детальніше я вже розказую про цей автомобіль. А саме головне це те, що тут 190 тисяч рідного пробігу і автомобіль без жодного підфарбування по кузову абсолютно. Також наявний фаркоп, як ви бачите, в автомобілі класний серебристий металік, такий дуже гарний серебристий, прям віддзеркалює. Вигляд автомобіль має дуже і дуже класний. Головне саме, що автомобіль ми не готували, провели тільки хімчистку, в принципі, салону, зовні ми його не полірували, не підфарбовували, нічого не робили абсолютно з ним. Такий, як він приїхав, такий ми вам його знімаємо зараз в цьому відео. Так, переходимо детальніше більш до автомобіля самого. Фари, як ви бачите, фари виглядають класно, вони не мають ніяких запотівань, не мають тріщин, сколів, тому подібного. Що ліва, що права фара в гарному, ідеальному, можна сказати, стані. Було би класно, можна їх ще сполірувати, будуть ще гарнішого вигляду, наберуться вони. Але, знову ж таки, ми абсолютно автомобіль не полірували по зовнішньому стану абсолютно. Бампер. Бампер виглядає гарно.
Зазори в ньому рівнесенькі, сколів на ньому також немає. Ніяких подряпин, нічого такого в ньому немає. Гарно виглядає. По автомобілю загалом ніяких м'ятин, нічого такого немає, як я вам зараз покажу по лівій, по правій стороні, м'ятини не відсутні. Оригінальні диски Honda присутні, як ви бачите, тормозна система хороша, зимова гума шипована також дуже в хорошому стані і дуже великий протектор. Це немало важливо, якби. Йдемо далі. По задній частині. Задні стопи цілесенькі, без запотівань, без тріщин, без сколів. Є декілька незначних подряпин на задній кришці багажника, в принципі, біля самого заднього скла. Зараз, якщо відзніму вам детальніше, трішки ближче. Але загалом виглядає автомобіль гарно. І знову ж таки, багато, якщо є якісь деякі подряпини на автомобілі, багато чого забере полірування кузова. Це немало важливо, бо полірування кузова, воно знімає деякий, такий сказати, тонкий захисний шар лаку, але при тому забирає багато-багато подряпин. Тому полірування воно в деяких випадках і добре, але якщо його не потрібно робити, то я б вам його не рекомендував. Так, друзі, йдемо далі по автомобілю. Як я вже вам казав, візуально виглядає автомобіль дуже класно, рівнесенько. Саме головне те, що на ньому немає таких значних якихось недоліків, бо все ж, як не крути, автомобіль вже має свої роки, 2012 рік. Хоча на ці роки, в принципі, з автомобілів, які ми бачимо в Європі, це дуже класний і хороший варіант. Дуже багато їх йдуть знищених, подертих, потертих і тому подібного. В першу чергу ми не беремо там, як би вам пояснити, візуал, наприклад, якщо там, щоб був без царапини, але з пробігом 300 тисяч, ні, ми такого не дивимося. Може бути царапина, може бути якась м'ятина, це не головне. Для нас головне це є пробіг, технічний стан двигуна і те, що без підфарбувань по кузову абсолютно він був. Або якщо є підфарбування, то якісь некритичні. Головне, щоб не було ніякого ДТП, пошкоджень та тому подібного. Детальніше по салону. Переходимо з вами. Два ключі. Заводиться автомобіль з півоберту. Зараз ще раз заглушу, ще раз покажу вам. Думаю, відчули ви, як гарно легко заводиться автомобіль. До нього є два ключики. Також це гарно і немало важливо. Дверна карта гарнесенька, цілесенька. Ось тут є незначна така тріщинка, друзі, її підклеїли. В принципі, це було в Європі, не ми. Ми б зробили значно краще це, але як вже є. Тому воно не впливає, в принципі, воно не рипить, не скрипить, воно заклеєне, все з ним класно. Єдине, ну, є такий недолік, маленька тріщинка. В принципі, як кажуть друзі, на рух, на поїздку взагалі, на їзду автомобіля вона не впливає. Переходимо далі. По сидіннях. Переднє сидіння водія, воно стандартно в класних максимальних комплектаціях, воно йде електричне і все працює, ми також це перевіряємо обов'язково.
Руль на 190 тисяч пробігу, він в ідеалі, я б сказав. Виглядає він класно, ніде потертостей немає, ниточки в оригіналі, означає, що в автомобілі руль не фарбований, кнопочки також не потерті. Дуже багато зараз продавців взагалі вони фарбують рулі, перешивають. Я не проти цього, бо, друзі, реально стикаємося неодноразово з цим, що бувають випадки, дійсно, бувають випадки, що автомобілі пробігу 150-200 тисяч, але він їздив в основному по якійсь такій місцевості, от по місту, так? Де багато різних вулиць. І руль крутили то вліво, то вправо, і він з часом стирається. Відповідно, це ж, ну, в нас, як кажуть, все не вічне. Тому я не проти цього, що там перефарбовувати, я навпаки трішки проти, бо воно з часом злазить. А якщо перешивати, це не є погано. Головне, щоб був чесний і рідний пробіг. Тому так, показую вам по автомобілю. Паркінг, задня, нейтральна, драйв і понижені передачі, друга, перша і є ще третя. Вона, оця третя понижена, вона включається на самій коробці передач кнопочкою, тобто є драйв 1, драйв 2, драйв 3. Це передачі якби йдуть понижені, більш на тягу, я б так сказав. Так, показую вам далі по салону. По салону ми маємо панорамний дах, ось таких дві шторки, вони закриваються, відкриваються. По сидінню. Сидіння ми не бачите, як воно має незначні такі підтріскування, але це оригінальна шкіра, вона не фарбувалась, в тому і є вся суть, що вона в оригіналі і вона не підфарбовувалась. По задніх сидіннях недоліків нема, вони в гарному стані. Передні сидіння ззаду також в гарному стані. І по передній панелі. В принципі, також все тут класно. По недоліках того всього немає абсолютно. Недоліки по передній панелі. Шторки закриті, потолок гарний, чистесенький, також ніяких подряпин на ньому немає. Ну, це все ж таке другорядне, я б сказав. Головне, що стан автомобіля він був задовільний. Багажник. Як ви бачите, друзі, відчинивши, я завжди звертаю в першу чергу відсутня поличка. Її тут не було. Не те, що ми її виняли, друзі. Дуже часто люди питають, чи її виняли, може її десь нема. Ні, все, що є з автомобілем, от навіть другий комплект ковриків, він зразу тут лежить, ми його зразу знімаємо для вас. Ми не ховаємо нічого, не придумуємо. Все даємо те, що з автомобілем приїхало, все вам віддаємо. Хоча багато продавців би на нашому місці виняли би коврики, зняли би, друзі, оці рейлінги зверху, багажник і продавали би то все окремо. Ні, ми такого не робимо. Все з автомобілем як приїхало, так воно вам їде і для вас. Так воно буде для вас служити, так як служило колись іншим людям в Європі, відповідно. Тут ми маємо два передніх підігріви, я забув вам наголосити, ось такий великий карман. Це також мені подобається в Хондах. Ось ці класні підлокітники. Теж оце, що мені подобається в третьому поколінні, це ось ці підлокітники для комфортної їзди. Зараз в нових, вже, як би сказати, рестайлінгових автомобілях або просто в четвертому поколінні їх немає, на жаль, хоча з ними реально дуже зручно, можливо, не всім, особисто мені реально зручно.
І сидіння, я вам скажу, в третьому поколінні мені навіть комфортніші, ніж в четвертому. Ну, це кажу, знову ж таки, на людину. По підкапотному просторі. Болтики не кручені, фари по блоках оригінальні, мотор працює, друзі, як часи, без масла, без запотівань, тому все класно. А ми переходимо до слідуючого етапу нашої діагностики. Так, друзі, ну і по стандарту ми перевіряємо наш автомобіль на лакофарбне покриття. Отже, перевірка товщиноміром. Починаємо з капоту. 99, 103, 103, поверху 116, спереду 85, 107, 107, крило 108, поверху 108, з самого низу 97, дверка, права пасажирська 97, 111, 104, 104, 105, 97, 103, 103, 104, 91, 91, 106, 119, 111, 99, 115, стійка 115, 116, 109. Тут ми проходимо 104, криша 116, тут пластик 101, 94, 101, 94, 94 по криші, 95, 95, 100, заднє крило, 100, дверочка 101, 92, 92, 93, 93, 101, 93, крило 93, 103 і стійка 122, 100, погано приклав, друзі, 106 і 99. Отже, автомобіль не фарбований, весь у рідній фарбі. Тільки такі автомобілі ми приганяємо, хороші, якісні і перевірені. Тому, якщо вас цікавить, телефонуйте, підписуйтесь на наш канал, ми прижнемо такі і вам.